Виконуємо номер три крапка двадцять шість із підручника Алгебра вісім та номер три крапка двадцять шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте одночлен п'ятнадцять а у кубі b у сьомому степені у вигляді добутку двох одночленів, один з яких дорівнює. Завдання перше три а б у п'ятому степені, друге мінус п'ять а квадрат b у сьомому степені, третє мінус b у шостому степені і четверте п'ятнадцять а б. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості степеня. Щоб помножити два степені з однаковою основою, показники степенів потрібно додати. У нас було п'ятнадцять, стало три. Щоб отримати п'ятнадцять, нам треба три помножити на п'ять. Було а у кубі, є а. Щоб отримати а у кубі, треба помножити на а в квадраті. два додати один буде три. Було b в сьомому степені, b в п'ятому степені. Щоб отримати сьомий степень, треба до п'яти додати два. А тепер перевіримо. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, а на а в квадраті, а в кубі, b у п'ятому степені на b в квадраті, b в сьомому степені. Завдання друге. У нас число, результат число додатнє, один із множників число від'ємне, отже, і другий множник має бути число від'ємне. Щоб отримати п'ятнадцять, потрібно п'ять помножити на три. Щоб отримати а у кубі, треба а в квадраті помножити на а. два додати один буде три. І b у сьомому степені у нас не змінюється. Перевіряємо. Мінус п'ять множимо на мінус три – п'ятнадцять, а квадрат на а, а в кубі і b у сьомому степені. Третє завдання. Знов у нас число від'ємне. Щоб отримати п'ятнадцять, нам треба мінус один помножити на мінус п'ятнадцять. Далі а у кубі, бо його взагалі немає серед множників а. І щоб отримати b у сьомому степені, треба помножити b у шостому на b в першому. шість додати один буде сім. Перевіряємо. Мінус один множимо на мінус п'ятнадцять буде п'ятнадцять, а у кубі і шість додати один – сім. І тепер четверте завдання. п'ятнадцять було, п'ятнадцять є, а у кубі, а множимо на а в квадраті. один додати два буде три. B у сьомому є b, множимо на b у шостому степені. один додати шість буде сім. Перевіряємо. п'ятнадцять а у кубі, b у сьомому степені. Номер три крапка двадцять шість із підручника Алгебра вісім та номер три крапка двадцять шість із підручника Математика вісім виконано.